Доброго ранку, шановні мої підписники та гості каналу. Якщо у вас є двісті п'ятдесят-триста грамів творогу і ви не знаєте, що з нього приготувати, то приєднуйтесь до мене і будемо готувати гарну, смачну випічку, незвичайну на смак з творогом. Для цього нам потрібно взяти сто грамів масла, одну ложку сметани, вісімдесят грамів цукру, трішечки солі, розпушувач, одне яйце і два стакани борошна. Все це змішуємо і замішуємо тісто. Получається таке дуже гарне тісто, пісочне. Присипаю стіл борошном легенько, роблю валик з тіста і розрізую на частинки. І розрізую на частинки. Формую кулочки із тіста. Готую начинку. У творог вкидаю буквально п'ятдесят грамів цукру, небагато солі і дуже гарно розтираю вилочкою, так, щоб було схоже просто аж на масло. Дуже гарно розтираю. Але ж отут ви можете начинку зробити солоною, тобто вкинути тільки сіль. Можна ще додати яйце, якщо начинка буде у вас солодка, тоді цукру, сіль, цукор, сіль і яйце вкинути можна. Тобто на ваш розсуд. Можна ще щось до, до творогу або до сиру додати, чи вишеньку, там, чи, чи малинку, як вже заманеться. Тобто робимо таку начинку. Духовку ми вімкнули, вона розігрівається. І отак беремо кульку і розкочуємо її.
Валик тіста я порізаю на десять частинок і одну частинку отак тонесенько качалочкою розкачала. Тепер кладу начинку на один бік. Другу половинку розрізуємо і завертаємо. Защіпуємо краєчки і виходить такі сочнички у нас. Викладаємо застелений пергаментом лист або сковорідку. Розкачуємо і другу частинку. Булочку тіста розкачуємо так, щоб вона набрала такої круглої форми. І розрізуємо її отак на чотири частинки, щоб серединка була не розрізана. На серединку викладаємо начинку. Більше, менше начинки, скільки ви забажаєте. Я ще трішки додам, щоб начинки було багато. І тепер робите так, як я. Отак, тісто обволакуємо сир з одного боку, тепер з другого, так. І так самісінько і з цього боку. Получається така трояндочка. І цю трояндочку теж викладаємо на сковорідку. Ось така трояндочка красива у нас виходить. Гляньте тільки, яка красива вийшла трояндочка. Якщо є бажання, можна в серединку покласти ще й вишеньку таку. І ще раз показую, як формуємо трояндочку. Так, завертаємо.
І такі бутончики получаються. І останній штрих можна покласти отак по намистинці вишенок. Вишенку можна з цукром, малинку притрусимо трішечки пізніше цукром. Намистинки порічок, кожну трояндочку, свій візеруночок, смородинка, тобто все, що є у нашому саду. І чуточку притрушу цукром. Отак. Буквально чуть-чуть. Можна, звичайно, нічого не, не вкладати, але так, я думаю, вийшло і красивіше, і, можливо, фантазію якусь виявили. Може, фантазію можна виявити яку завгодно. І трояндочки можна краще зробити з художнім таким смаком. І така випічка, я думаю, вам сподобається. І ставимо таку випічку у духовочку. Там вже не буде. Нашу гарнесеньку випічку притрушуємо цукровою пудрою. Така випічка виходить всередині. Багато начинки, дуже красива, мало тіста так. І дуже-дуже смачно. Швидко, просто і красиво. І дуже-дуже смачно. За лічені хвилини. Якщо вам така випічка сподобалася, поставте, будь ласка, лайки. І, будь ласка, заходьте на мій канал, підписуйтеся. Я завжди намагаюся готувати дуже смачні страви.